У нашу бурхливу інформаційну епоху дітей все більше навантажують знаннями, забуваючи про фізичний розвиток і здоров'я. У полтавському ж дитсадочку номер сімнадцять усе навпаки. На першому місці зміцнення і загартування, а ще творчий розвиток дитини. Тут працюють за авторською програмою «Здорове дитинство». Наталія Худолій працює у дошкільному навчальному закладі ось уже сімнадцять років. За цей час, говорить, змінилася на краще і матеріальна база, і програма виховання, та й самі діти.
Те дети были иные, те были больше, более заорганизованные, скажем так, более спокойные и усидчивые. Наверное, наши дети вот такие открытые, шумные, веселые, энергичные. Именно поэтому им удается показать свои таланты в самых разнообразных работах и видах деятельности, которые предлагает дошкольное учреждение.
Не тільки вихователі, а й самі дошкільнята заздалегідь готувалися до візиту гостей. Освітяни з Лубен прибувають дещо із запізненням. Їх зустрічають і запрошують до дитсадка. А тут на них уже зачекалися у гуртку біопластики. Якщо зазвичай діти ліплять із пластиліну та глини, то ці малята працюють із солоним тістом і вміло справляються із завданнями вихователів. Далі гості прямують до кольорової країни. Яскраві, веселі кольори та ігри позитивно впливають на психічний стан дитини, а це віддзеркалюється на її здоров'ї. Загартовують дошкільнят і фізичними вправами – зарядка, обливання водою на свіжому повітрі щодня. А за допомогою спеціальних танців дітям лікують сколіоз і плоскостопість. Організатори говорять, що такі зустрічі дають змогу педагогам Полтавщини обмінятися досвідом та удосконалювати виховну роботу із дошкільнятами та школярами.
Це нове мислення, нове спілкування. Ми обмінюємося новими ідеями, новими якимись педагогічними знахідками. Сьогодні цікаво поспілкуватися з колегами і друзями і зрозуміти, як впроваджуються ті чи інші форми роботи. Наприклад, як якісніше довести до дітей той чи інший матеріал, чи в ігровій формі, чи, можливо, в групових формах роботи, чи, можливо, якісь підходи комплексні.
На завершення зустрічі гостей порадували невеликим концертом. Вони поспілкувалися із колегами із школи здоров'я та поспішили до двадцять четвертої Полтавської загальноосвітньої школи, де також працюють із учнями за методиками, що забезпечують насамперед здоров'я дитини.